Зробили таку огорожу. Батько зробив таку оборку. І зараз буде перший випуск курчат на двір, на волю. Курчатам один місяць і три тижні. Ух ти, довольні. Відразу ознайомлюються з кліткою, загон, загоном. Відразу їсти. Голодаючі. Ось такі курчатка майже два місяці. Ще десять днів і буде два місяці. Ось така гарна курочка біла. Домашні, всі домашні курчата. Ось той, що там на відео раніше був хокеїст маленький. Того курчатки лапка на бік. І ось ще одне ножки покручені, але живуть. Хороший корм, догляд, живуть. Адаптовуються, пригають. Ух ти, яка красота. Ось така клітка у нас.